І всім йо, народ, з вами, як завжди, я Крафтер sht0rm, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. І так, це в нас новий, типу, як сезон нового виживання. Я не знаю, напевно, ми з цього виживання зробимо перший раз зробимо з нього сезон. Тому що ж підпишіться на канал, поставте лайк, ну а ми приступаємо. І так, як ви бачите, в мене помінявся персонаж. Що ж таке? Тому що в нас сьогодні нова підборка модов, і сьогодні в нас нові анімації. І да, тепер ми бачимо не руку, а ми бачимо цей чорний квадрат. Цей чорний квадрат, це, як не странно, моє плече. Так, це буквально <laughs> моє плече. Окей. І сьогодні в нас будуть такі проблеми, як потрібна буде вода, буде ще жара і холод. І тому буде виживати ще сложніше. Ну і, звісно, я не забув про моди на мобів. Всі моди ви знайдете в описі. Да. Ще я хотів, звісно, додати Create, але, мужики, ну сорян, сьогодні без Create, якби. Якось Create виживання я особо нічого і не вмію. То сорян. Так. Ща. Оп. Отак, давайте верстачок. А, да. І ще, в нас же не тільки мод на анімацію, а в нас і мод на оружие. Так, oh yes, вам не почулось. У нас буде нове оружие. Да. Я його не можу <laughs> зараз скрафтити. Але нам треба обов'язково буде його скрафтити. І для першого вида із них нам надо много денег. А точніше, не денег, а именно цього. Боже, як це називається? Коротше, нам надо каміння. Мені потрібне каміння. Любой ценой. Ну, безплатно. <laughs> Не, реально. Так, ну мені, я думаю, десь 8 штук надо. Да, цілих 8, вам не почулось. Ну там, наверное, і 7, і 7 хватить. Блін, я не помню точно. А, до речі, в нас тепер є отакий кльовий олень. Так, дивіться, ми робимо так, і тепер отак кусок дерева. І в нас виходить оця імба. Йо! Хто не підписаний, признавайтесь. Хто не підписаний, а ну швидко підписались. А то я вас цим мечем отак як оп, і все. Да, він додає не тільки анімації, а ще отаку красиву битву. І, до речі, акуратненько, в нього 13 шкоди. Отак один удар і мінус овця. То будьте поакуратніше, два удара і ви трупи. То давайте тут лайк ставте без лишніх вопросов. То давайте, кнопку нажали. Нажали, тоді продовжаємо. Не нажали, вам конець. Погнали.
І не дай Бог я узнаю, що ви не нажали, тому що запам'ятайте, Крафтер sht0rm повне все, і він знає все. Того, якщо ви не поставили лайк, то запомніть, я прийду до вас в 3 часа ночі, того лучше не надо ризикувати, повірте. Ну і ще можете підписатися на мій телеграм-канал, тому що там виходять кльові опитування, яке відео мені зняти. Тобто так, именно ви можете вирішити, яке ж відео мені зняти. Того, чуваки, підписуйтесь на канал, ще там будуть всякі роздачі проводитися. Ну, це дужче так на будущее, я вам скажу, то що, ну, зараз я не такий популярний. Да, я вже там проводив, якщо що, конкурс на 20 робуксів. Да, мало, ну як мінімум на скін хватить, на костюмчик. Тому що, погнали. Так, окей, ну, кірочки в нас, конечно, такої же епічної не буде, но все равно нормально. Так, що нам ще надо? Нам ще надо оце, то есть печку. І потім нам ще надо зробити топорик. Ну і в принципі, я думаю, все буде зроблено. Оп. Ну і в принципі все. Але не забувайте, в нас є така фігня, яка називається жажда. Ніфіга структура. А, да, я ще скачав мод на структури, я зовсім забув сказати. І цей мод на структури один із найкращих модів на структури, ви мені повірте. Ви спитаєте, чому, я вам <laughs> скажу. Именно в цьому моді десь около 50 або 250 структур. А ось, кстати, один із представителей, хто в цій структурі обитає. Ніфіга, погоди. Якщо я знімаю по 13 хп, а на нього 3 удара. Це в нього десь 28 хп? Ніфіга. А я точно готовий її лутати? Не знаю. Блін, міст. А! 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 Уйди, уйди, уйди! Ні-ні-ні, мужики, ну на фіг. Мені випала золота морковка зразу ж, як я тільки почав виживання. А я не знаю, лутати чи не надо. Блін, я не знаю, мені лутати чи не надо. Якщо що, моди і сід ви знайдете в мене в описі. Ви зможете навіть самі поіграти з цими модами. Ну, естественно, в кого ПК. Ви зможете самі пограти з цими модами, а ще. Ніфіга. А я його ударити тепер не можу на такій дистанції. Німа.
А! Уйди! <gasps> Йома! Що? А! Мужики! Страшно, страшно. Мені треба быстренько якось меч так забрати і звалити отсюда нафіг. Ні, мужики, ну я не готовий. Я ще не готовий до цього данжа. У них по 30 хп і в них є золоті морковки. Єма, що це за сід везучий? Мужики і дівчатки, тут ще й оце є. Тут деревня є буквально. Давайте я вам даже покажу, на яких координатах, щоб ви її швидко могли знайти, хто буде грати. Ось координати деревні. Даже якщо ви будете грати без модів, то ви зможете знайти деревню. Давайте оце быстренько тут залутаємо, всякий оцей лут. Ну, а що? Мені не помішає. Окей. Так. Погнали. Давайте поки що будемо так. Да, сорі за невеличкий Термометр! Що? Погоди. Погодь. Ти серйозно хочеш сказати, що я можу взяти вентилятор і вибрати, хоч що мені було холодно чи жарко? Ніфіга. А це мені надо. Я тепер не уверен, що воно у вас без модов буде деревня після цього, ну ладно. А, ну да, це якийсь новий дом, реально. Йому. Що це за новий? Що? Коротше, мужики, я вам розказую. Я грав з другом. Да, я вже грав з цими модами, я був в тайгі. І коротше, оця фігня, вона вам типа делає жарко, що в тайгі ви, ну, вам типа буде дужче жарче. Тобто, що в тайгі вам, наприклад, ви їсте і все, вам не холодно, вам нормально, даже немного жарко. І так само в пустині, тільки з холодом. Тільки то вже немного друга юшечка така. І питання, звідки вона є в жителі. І що це взагалі за професія така? Окей. Блін, я не знаю, давайте поки що будемо без меча ходити. Окей. Так, що в нас тут? У нас тут ніфіга, ну ладно. Сойде, сойде. Так, давайте тоді сіно залутаємо, наверно. Да. Я не знаю, чи вам привично, чи ні, що в мене замість руки плечо буквально видно персонажа. Ну я вже привик, тому що я в эти игры вже играл, так сказать, да.
Тільки не так, як Гіхун, що він перший сезон виграв, а другий чи третій, ну я не знаю, як це описати. Ну ладно, спойлерить вам не буду, хто не дивився. Ну, хто дивився, пойме, про що я. Да. Хоча хто не дивився, мені кажется, теж вже немного Ні хрена. А чо? Пів хп? Вот. Не-не-не. Так, житель, це більше не твоє ліжко, воно моє тут. Ліжко для главных. Ви... Так, я не буду дивитися, що вони там роблять, да. Так, окей. Оп. Тепер. Оп. Та блін, не так. Оп. І що? А, ось. Мені надо зараз пузирьок з водою. Тому що мені надо, щоб ви понімали. Вода! В мене реально тратиться вода, боже, це так непривично. Ну це добавить такого нам хардкорчика, так сказати. Так, давайте. Раз стекло. А де два стекло? А два стекла не буде сьогодні, да? Два стекло. Давай, три стекло. Да. Так, ладно. Окей. Так. Давайте тоді. Та боже, я не то ставлю вже. Давайте тоді зразу зробимо якраз хліба. Нам хватить якраз на стак. Ну, даже на стак і два. В принципі, хорошо. І тепер саме головне. Оп, все, бутилочка. Набираємо воду нафіг. І тепер ми можемо попити. Боже, я її в себе заливаю як водку. Интересно. А що буде, якщо в цю зборку додати мод на водку? Ой, ладно, це вже не про то, ви цього не чули, зробимо вид. Ну, короче, да, <laughs> ви поняли. Так, окей, я водою, як завжди, отравився. Ну, в принципі, я не удивлен. Я всегда отравлюся, можу даже з'їсти приготовлене м'ясо і отравитися. Я можу нічого не їсти отравитися, а я всегда отравлюсь, мужики, я не удивлен. О, птички. З одної сторони, я б їх убив, но з другої сторони, поки що хай живуть. Да. Так, ну там кіт. Ну, в принципі, оце і вся деревня. Блін, ну з одної сторони, голем її надо хоч захищати. З другої, ви самі понімаєте. Ай! А я забув, тут коли б'єш, то твого персонажа вперед толкає. Та блін, погоди. Погоди. А як? Так я його ударити не можу.
Ой! Де? Я так і знав, я так і знав, мужики. А я. Погоди, <coughs> а як мені його ударить? А де він? А де він? <coughs> Да, сорян за кашель, я тут трохи прихворів. Ну, в принципі, як завжди, я завжди вас прихворівший. І не вздумайте сказати, що чого так довго не виходило відео, да. Зразу я був в санаторії, потім мені стало лень. Ну коротше, да, діл в мене було дофіга. Да. Подожди, а що це за житель? Що в нього за костюм? А, так це і є новий житель, це ніфіга він тут діловий, якби. Ну, діловий пацанчик зразу видно. Воді. А мені типа. Та блін. А, ніфіга. А нафіга тонометр? А я не знаю нафіга. Ладно, нам надо вернуть як наші реси. Вопрос де? Як, точніше. Погоди, а де я здох? Я не можу знайти місто, в якому я здох, я геній. Окей. Погнали. Шукаємо, де я здох. Де б це могло бути? Знає мене, я міг здохнути де угодно. Ну так як я в деревні, то це должно бути в рамках деревні, хоча фіг його знає. Погоди, а де? Не, ну в мене начало вообще ідеальне, знаєте. У всіх блогерів якось таке адекватне, в мене вообще ідеально. У мене, знаєте, начало рішило побути на своїй волні. О, нагрівання. Погоди. А що, біля нього мене, типа, реально буде нагрівати жорстко? Не, ну за жорстко я, конечно, поспорив. А, да! А вопрос тепер, а як мені голема замочить? А як мені голема мочить? Погоди. А як мені голема мочить? Ай! Так алло! Що? Так мене коли б'ю, погоди, мене коли б'є, то я не можу ходити. Питання, як я должен його замочити? Да. Я не знаю, як можна не справитися з таким завданням. Хоча воно саме тупе, як на мене, ну ладно.
Поді, а де я умер? А де я умер? <laughs> Подожди, реально. А тут? Да, нет. Да, нет, да, нет, да, нет, омлет, блин. Да. Або нет. Поді, так мене коли б'ють, я не можу ходити, а як? Як така геніальна людина, як я, може його тепер загасити? Може, його закрити якось успіть можна. Не знаю. Ага, фіг мені, да, голем, да? Голем сказав, що фіг мені, а я його сьогодні не закрию. Ну, я не знаю, як його можна. Ну, диви, спереді нього ставиш блоки. Ззаді нього ставиш блоки. Та ну нафіг, я його закрив, мужики, да! Одне із діл зроблено. Тепер питання в друге, а як мені його замочити, собственно? А, ну конечно, так я його не можу мочити. А як мені його мочити? Погоді, давайте зразу тут уже зараз спавнимося, все, спаунпойнт. Так, мужики, хто мені може скинути? Ніфіга! Ой! Ніфіга собі! А може, ти не будеш таким жорстким, а? Голем, а ти не хочеш не бути таким жорстким? What the hell? А він на мене вже заагрений. Ой, капець, ой, капець. Якщо б я його міг, як знаєте, отак побити, що він мене не достає. А тут такого нельзя зробити. О! Ніфіга. Голема не дуже жорстко ли? Блін, мені треба якийсь план скам. Питання який? Так. Який може бути план скам? Я придумав. Я придумав нафіг. Голем, ой, зараз тобі буде дуже плохо. Його ж магма дамаже. Все, пацани, в нокаут, в нокаут. Скільки в нього там? Він дуже медленно вмирає. Надо хоч його зразу два рази дамажило.
Во, пацаны, сейчас сделаем. А! Брат, не бикуй, не бикуй. Не надо. Не надо, тобі і так недовго осталось. Та ну не бикуйте. Пацани, ну все, йому капець. Давайте. Да! <laughs> Скільки усилий і все. Я дебіл. <laughs> Пацани, скільки усилий і все на 5 кусков железа. <laughs> Ми дебіл. <laughs> А ти ж не ви, а я. Так, ладно. У мене є несколько варіантів. Або я делаю железну кирку, що лучше всього. Або я делаю такий же меч, який хуже всього. Мені кажется, тут варіант очевидний. Я делаю кирку. Ну, меч, я думаю, бесполезно. Ну, то есть, толку з меча, якщо цей меч набагато краще, чим железний меч просто. Хоча, погодіть, погоди. Я вроде помню кое-що. Пацани, короче, дивіться систему Ой, тьху, якому заробітку. Беремо спочатку укропу, ну, короче, оце все, а потім делаємо так. І все. Це для дальніх атак, тому що воно б'є набагато дальше. І тепер ми зможемо бити дальше, да. А, ну і ще, отак якось не дуже, а отак я виглядаю покруче якось даже, знаєте. Так, окей. Я предлагаю скипать за... Чё? Хорошо. Я вас поняв, уважаемые жителі. Ви хочете мені принести набагато більше оцього. Боже. Я поняв вас, уважаемые і дорогі жителі. Ви хочете мені принести набагато більше железа, чим я міг получити. Житель, ти офигел? Іди нафіг. Ну, короче, я поняв, уважаемые жителі, ви мені хочете продовжити мою частину, а ще додати мені набагато більше железа, чим я міг получити. Що? Ну давайте тоді виповнимо ваше бажання. Ну, мені немного стрьомно, розумієте? Якось все-таки це стрьомно, коли у вас пів хп якось. Ви так не замічаєте? Що ну так, ну немножечко, прям чуть-чуть, чуть-чуть так страшненько становится.
Так. Містер Голем, ви в моїй ловушці, да. Давай. <laughs> Отак. Блін, я не знаю, вибереться він, ні, як думаєте? Мені кажеться, да, то, що я дебіл. І я не міг построить хорошо цю ловушку, то що я дебіл, понимаете? <laughs> Ладно. Не знаю. Ой. Ну я його не достану. Так, пацани, де ви там кажете, моя магма була? Да. Не, ну извиняюсь, но я все-таки тупий, <laughs> як ніяк. Так, окей. Де моя магма? Питання хороше, а де на нього відповідь? Куди я магму клав? Боже, чому в мене стільки склероз, об'ясніть? Цілий блок магми, який я просто оставляв по фану, але тепер він мені потрібен. Так. Окей, нам, походу, хватить на такий железний меч. Ну, а тут вже по старинке. Ніхто так до мене. Блін, я його не ударив. Я його не хочу бити. Він лучше сам здохне. О, пацани, ми вже половину хп знесли. Ви розумієте, мені один удар і я. Ай, ніфіга, мені аж жарко становиться від цього, ніфіга. А, кстати, пацани, як ніяк водку надо тоже пить. А ти ж вся компанія водки тоже з чогось починала. Я вже отравився. Ну, коротше, считайте, це саме, що якщо я водку вип'ю. О, все, готово. Три і все. А чого так мало? Лучше б я на цей матч. Лучше б я на це не тратив і зробив собі отакий. А ось, конечно же, конечно. Именно сейчас я це нахожу. Естественно. Що в тебе есть? Снежки. Ой, спасибо. Ой, спасибо. Так, хорошо. Давайте купим охлаждение, то ж мені охладиться немного надо. Пацаны, їмо мороженое. Ice cream. Ух ти, ніфіга, реально охлаждає. Єма, мені аж холодно стало.
Пацани, мені ж прохладно стало. Ну, коротше, отака в нас частина получилась. Всім дякую за яку підписку. <laughs> Всім дякую за перегляд цього відео. До побачення, бувайте. І якщо на цьому відео набереться 5 лайків, то я випускаю другу частину. Ну, або я її випускаю через тиждень, або я її випускаю, як тільки набирається на цьому відео 5 лайків. Всім до побачення. Бувайте!